Вітаю, друзі! Сьогодні 28 березня, з вами знову Валерій Клочок. Марко Рубіо, державний секретар США, повідомив про те, що Україні будуть допомагати стільки, скільки буде потрібно для укладення мирної угоди. Ну, десь схожа теза колись лунала і від адміністрації Джозефа Байдена, а сьогодні так само говорить адміністрація Трампа, але трішки різний контекст. Трамп говорить про допомогу для укладання мирної угоди, звісно, умови дуже-дуже для нас невигідні, а Байден говорив про підтримку спротиву. Ну і також сьогодні стало відомо про деталі скандальної угоди про корисні копалини. Виявляється, цю угоду ми вчора не отримували, і позавчора її не було, а отримали її ми лише сьогодні. Що ж вчора пушили так активно у засобах масової інформації, що активно обговорювали світові ЗМІ, я вам зараз про це все розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям та знайомим. Отже, друзі, американці фактично усвідомили, що Путін їх тролить, тягне гуму з припиненням вогню. Трамп вже про це говорив вголос, ви добре знаєте, я вам про це розповідав і тут на каналі. А от сьогодні державний секретар США Марко Рубіо також опосередковано це підтвердив, але робив це максимально дипломатично, не звинувачуючи в цьому Кремль. Але очікувати якихось різких заяв про усвідомлення американцями того, що Путін їх водить за носа, не варто. Тому що американці зараз у переговорному процесі із росіянами, в тому числі, що стосується і питання російсько-української війни. Аби отримати якусь реакцію більш жорстку від Трампа, треба трішки зачекати. Ну, Трамп навіть сьогодні сказав, що він знає про те, що іранські дрони летять на голови українцям, і говорить про те, що ну, ми подивимося, що з цього вийде, я отримую звіти про це, ми вивчаємо ці звіти, але ми маємо прогрес у переговорах. Так, принаймні, говорить Дональд Трамп. Що ж говорить Марко Рубіо? Він говорить про те, що Сполучені Штати Америки обіцяють допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Відповідну заяву він зробив сьогодні, спілкуючись із журналістами. І є ціла навіть стенограма на сайті Держдепу США, де можна детально з цим всім ознайомитися. Інформація, друзі, перевірена і верифікована. Це головне, що ми маємо розуміти. Тобто ніяких фейків тут немає. Що говорить Рубіо? Ми намагаємося досягти миру. Ми віддані спробам досягти миру стільки, скільки буде потрібно. Це не означає, що я можу гарантувати вам укладання угоди через тиждень чи через місяць. Тобто він не заперечив цю угоду, але каже, я вам не гарантую це зараз. Так, звісно, зараз це розносять як те, що американці вже усвідомили, що вони не можуть завершити війну за 24 години. За великим рахунком так і є, але сказано саме таким чином. Він говорить, я просто не можу встановити часові рамки, тому що це залежить не від нас. Це залежить від росіян та українців. Це також залежить від наших партнерів у Європі, чиї санкції, як я вважаю, доведеться враховувати в рамках будь-якої остаточної угоди. Ну і звісно, ми добре вже знаємо, що Росія готова припинити війну в обмін на скасування санкцій. Це головна їх вимога. І навіть перемир'я у Чорноморському регіоні яке фактично і так є. Головною умовою його досягнення є скасування санкцій для Россільхозбанку, що ще не зробили, і також скасування для якихось фінустанов, які займаються продажем, виготовленням сільськогосподарської продукції, промислової продукції і добрив. Все, виключно це. Про енергетичний сектор мова не йде. Але під час брифінгу, який проводив Марко Рубіо, один із журналістів нагадав йому, що ще місяць тому, каже, починаючи переговори у Саудівській Аравії з Росією, ви самі говорили, що ця зустріч є один із способів зрозуміти, чи Росія справді хоче миру, чи вона просто тягне час. Ну от мене, каже, в зв'язку з цим до вас запитання, то ви як зараз оцінюєте ситуацію? Вони тягнуть гуму, тягнуть час, чи вони справді хочуть миру? Він сказав наступне: я не готовий вносити про це судження на широкий загал, вони зустрічаються з нами, говорить, вони розмовляють з нами, вони роблять пропозиції, вони згодні на припинення вогню, але з умовами, які ми повинні проаналізувати. Ну, окремі умови Путін вчора повідомляв дуже пізно ввечері, в тому числі щодо ініціативи, аби Організація Об'єднаних Націй перебрала управління Україною на себе. Ну, така нова дивакувата ідея з уст Путіна пролунала, ми йому вже відповіли, МЗС сказала, ну ми можемо також якусь тимчасову адміністрацію на всю Росію придумати. Далі Марко Рубіо говорить, я не готовий характеризувати це як те чи інше, ну тобто затягування часу. Я ніколи не казав, що це буде просто. Треба багато працювати з обома сторонами, зокрема з російською, з якою ми не спілкувалися роками. Тобто є усвідомлення в Білому домі, що зараз Путін недобросовісно виконує взяті на себе зобов'язання, Трамп знає про те, що відбувається в Україні, і я думаю, що він нині перебуває на етапі ухвалення якихось рішень. Ну і ще одна така новина, друзі, нібито наступного тижня відбудеться наступний раунд переговорів в Ер-Ріяді. Про це ми сьогодні говорили в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа», яку ви можете переглянути тут на каналі, або ж можна дивитися цю програму в ефірі 24 каналу. Ну і тепер, друзі, щодо скандальної угоди про корисні копалини, про яку вже говорять щонайменше днів 2-3. Один із народних депутатів опублікував нібито драфт цієї угоди, сам документ він не показував. Це почали активно обговорювати в Україні, якісь там взагалі умови дикі. Я свідомо це не коментував, тому що я чекав офіційних коментарів. Мені не дуже видавалася правдоподібною та інформація, яку опублікували, тому що вона реально, ну, є не зовсім, скажу як є, адекватною по відношенню до України. Це викликало обурення у багатьох українців, але дуже дивно, що цю інформацію активно почали обговорювати в західній пресі. Передові видання Bloomberg, Financial Times, The Telegraph і інші почали спиратися на цей документ як на автентичний і достовірний. Але сьогодні так склалася ситуація, що спочатку у Верховній Раді Юлія Свириденко, міністр економіки, сказала, що ми отримали цей документ. Вона не сказала, що прямо сьогодні, але каже, ми його ще вивчаємо. Нічого варто було б не коментувати, говорить вона. І президент сказав, що документ ми отримали цей лише сьогодні. Не вчора, каже, а сьогодні. Ну, давайте спочатку про Свириденко. Я не буду зараз переповідати публікації в виданнях Bloomberg і інших, тому що західна преса пише про те, що ця угода неприйнятна для нас, і контекст абсолютно однаковий, тому ви добре з ним ознайомлені. Але у Міністерстві економіки повідомили про те, що проєкт угоди про корисні копалини таки з'явився в Мінекономіки. За словами Свириденко, будь-які публічні дискусії щодо обговорення тексту угоди про корисні копалини лише завдають шкоди переговорам, оскільки створюється робоча група, яка буде вивчати текст угоди і буде працювати з американською стороною для того, щоб зрозуміти, до чого ми можемо домовитися. Дуже важливо, говорить вона, треба зазначити наступне. Будь-які публічні дискусії наразі щодо тексту цієї угоди задають тільки шкоди перемовинам і заважають вести конструктивну дискусію з американськими партнерами. Як тільки буде досягнутий консенсус, ми обов'язково вийдемо з публічної позиції до депутатів Верховної Ради, тому що в будь-якому випадку ця угода має бути ратифікована в парламенті. Тобто без ратифікації, друзі, вона не запрацює. Це не визначається виключно бажанням чи небажанням Офісу підписати цю угоду, бажанням чи небажанням нашим з вами. В будь-якому випадку ті, кому ми представили мандат, доручили мандат на законодавчу роботу у Верховній Раді, депутати, вони мають це схвалити. А враховуючи те, що депутатів справді багато, вони різних точок зору, це якраз і стане приводом для дискусії в парламенті. Я розумію вашу критику на адресу депутатів, і все ж таки парламент в цій частині буде таким свого роду певним запобіжником. І ближче до кінця дня Володимир Зеленський також вніс певну ясність у цю угоду. Він сказав, що Україна отримала від США варіант нової угоди про корисні копалини. Юристи перевіряють угоду про ці корисні копалини, але її формат вже змінено. І далі він говорить наступне. Я хотів би зазначити, що офіційна українська сторона, а саме Кабмін та Офіс президента України сьогодні нотою офіційно отримали варіант або пропозицію від США. Це важливо. Не колись, а сьогодні, говорить президент. І зараз ця інформація активно поширюється в телеграм-каналах, у ЗМІ, але не дуже охоче окремі ЗМІ її публікують, тому що вони вже написали купу статей про те, яка ганебна угода пропонується Україні, хоча вона не пропонувалася. Так, у нас був перший варіант не дуже прийнятний для України, ми дійшли якихось певних угод із американцями, мали її підписати, але стався гучний скандал в овальному кабінеті, ви це добре пам'ятаєте, і тоді ця угода не була підписана. Зараз з'являється дуже багато інформації про те, що там можуть бути і як умова передача американцям атомних електростанцій і так далі. Ну, я не буду вам, ще раз наголошу, говорити про деталі, які насправді не є фактажем, тому що це, швидше за все, домисли.
Так от, глава держави, тобто президент, наголосив, що українська сторона повинна перевірити надісланий документ. Юристи повинні порівняти усі угоди, які були запропоновані на перемовинах. І пряма мова звучить наступним чином. По-друге, якийсь час назад цю угоду отримала наша віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко у двосторонньому контакті з паном Бессентом. Це міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. Вона отримала цей документ, говорить Зеленський. Вона сказала, що коментувати складно, адже це зовсім інший документ, там багато всього, про що й не йшлося. Також з'явились деякі речі, які сторони вже відкидали. І наголосив Зеленський, що цю угоду потрібно порівняти, чи це та сама угода. І каже, я хочу, щоб ми отримали конкретну рецензію на найвищому рівні. Я буду сприймати угоду, яку офіційно отримала наша сторона. Формат змінено. Давайте ми вивчимо цей формат і будемо говорити. У нас є Конституція України, він говорить тут в контексті того, що нібито хтось там десь колись говорив, що ця угода забороняє нам вступати до Європейського Союзу. Тобто президент чітко не сказав майже нічого. Але чітко він проартикулював, я маю на увазі чітко по тексту угоди, він чітко проартикулював, що ця угода надійшла сьогодні, і в тому числі він говорить і про борг для України за надану раніше Україні зброю. Але він це говорить наступним чином. Якщо там буде передбачено такий борг. От вам, друзі, пряма його мова, щоб ви, власне, вірили йому на слова, а не мені.
Якщо будуть якісь ті чи інші ризикові речі для нас, то, безумовно, я буду все це комунікувати без будь-яких секретів з нашим суспільством. В принципі, я вважаю, що головні базисні речі компромісні були окреслені в рамковій угоді, на що ми <clears throat> готові були йти. І тому, ну, базуватись будемо на зрозумілих речах, про що ми говорили, там, де ми бачимо можливість побудувати правильні партнерські відносини. Якщо питання боргів, то що я це говорив, я не знаю, як всі, я чесно не знаю, але якщо піднімається там це питання, так, ми не будемо сприймати борги, як я і казав, це для мене там зрозумілі абсолютно речі, я їх не бачу. Принаймні ми говоримо про минуле. Якщо, знов-таки, я повторюсь, якщо буде матись на увазі якісь перспективи, нова підтримка, нові пакети підтримки, і тоді Сполучені Штати Америки, напевне, можуть ставити ті чи інші умови, розуміючи, що безкоштовно ця команда нам нічого робити не буде.
Ну, це вони офіційно говорять.
І дійсно, президент говорить про те, що Україна не визнає військову допомогу США як борг, якщо така умова буде прописана в угоді. Але він не стверджує, що ця умова вже прописана в угоді. Тому що коментували західні ЗМІ, я, чесно кажучи, не знаю. Звісно, я не скидаю і не відкидаю загроз, які можуть бути в цій угоді. Так, однозначно, тому що вона перша, до прикладу, не подобалася нам. Але знову ж таки, я не бачив і ніхто не бачив тієї угоди, яку пропонував нам Дональд Трамп. Але його риторика, направду, була дуже жорстка по відношенню до України. Він говорив про те, що він хоче повернути 350 мільярдів доларів, він хоче заробити на Україні. Так, абсолютно так. Але враховуючи те, що ми можемо мати тут китайські інвестиції, друзі, замість американських, то вибір дуже очевидний. Я не обмовився, саме китайські. Чому китайські? Тому що ми разом з колегами вже на каналі тут обговорювали саме роль Китаю в російсько-українській війні, і я також можу частково пристати на позицію і на сценарій того, що Китай може тут інвестувати дуже багато, він може бути для нас більшою загрозою, аніж Росія. Але спочатку, звісно, Росія. Це найбільша для нас загроза. Ну, це, друзі, зовсім інша тема, до якої ми ще будемо також повертатися. Що ще цікаво, сказав президент під час сьогоднішнього брифінгу, що для нас дуже важливо в контексті можливого припинення російсько-української війни. Ви знаєте, що вчора пройшов саміт коаліції охочих, рішучих, він не був дуже вдалим і ефективним, немає конкретних рішень, але що сказав Зеленський, що в Києві впродовж тижня відбудеться термінова зустріч. Будуть ті країни, які 100% будуть готові відправити контингент на територію України. Ну, серед таких країн це Франція, Британія, ну і Україна. Поки що всі. І також стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки ведуть консультації із Саудівською Аравією, Туреччиною і деякими європейськими країнами щодо їх готовності проводити моніторинг припинення вогню в Україні. Поява Саудівської Аравії в цій історії, як на мене, ну взагалі дуже-дуже цікава. Не можу сказати, що дивна, бо ми там проводимо переговори з росіянами. Ще раз наголошу, там з понеділка буде наступний раунд переговорів. Ну, принаймні, про це повідомляють мої колеги. Тому як Саудівська Аравія буде долучена до моніторингу припинення вогню, будемо дивитися. Хоча, своєю чергою, на Росії до вранішніх, точніше вчорашніх ночних заяв Путіна додалася ще одна заява Пєскова про те, що Росія, мовляв, вправі не дотримуватися мораторію на удари по енергооб'єктах, оскільки Україна нібито робить такі спроби ударів. Так, почали лунати взаємні звинувачення в тому, хто порушив енергетичне перемир'я, яке за великим рахунком ніколи й не розпочиналося. Але в будь-якому випадку вже є якісь домовленості, переговорні процеси тривають, і тут я не можу не погодитися з Трампом, що дійсно процес триває, процес є.
Як мінімум, Кремль не відкидає факту переговорів, і ми не відкидаємо факти переговорів. Але заяви з боку України та Росії лунають все гостріші. І для Трампа дійсно зараз виклик. Це він тепер повністю відповідальний за те, щоб Росія перестала стріляти по території України. Так, в цій частині я погоджуюсь з моїми колегами. Ми, власне, про це сьогодні говорили в рамках проекту Центру громадської аналітики «Вежа». Але ще одна, друзі, дуже примітна заява стосовно того, чи легітимна в Україні влада з боку Організації Об'єднаних Націй, до якої апелював учора Путін, аби ООН відправила до України якусь там тимчасову адміністрацію, яка б управляла нами. Ну, така собі історія, але генсек НАТО Гутерріш, якого ви добре знаєте, який ніколи не відзначався проукраїнськістю, говорить про те, що ООН вважає в Україні владу легітимною. Ну, я думаю, що в Кремлі зараз зіткнули не з великим задоволенням. Він також заявив, що Україна не потребує запровадження будь-якого зовнішнього управління. Розберуться вони, мовляв, самі. У мене немає жодного сумніву, що ця заява була зроблена за погодженням з Білим домом. Сам Трамп поки що з цього приводу, на жаль, мовчить. І на завершення, друзі, вам додам ще одну інформацію про загрози з боку Росії країнам НАТО. Я вже неодноразово тут говорив у себе про це на каналі, але з'являється ще новіша інформація розвідувальних служб Європи про те, що Росія справді готується до атаки по НАТО до кінця 2020-х років. Федеральна розвідувальна служба Німеччини та Збройні сили Німеччини оцінюють, що Росія розглядає Захід як системного противника, нарощує військову потужність і готується до масштабного протистояння з НАТО. Відповідний звіт опублікувала розвідка Німеччини. І його сьогодні цитують багато західних видань, в тому числі роблю це і я, тому що це дуже важливо, аби ми розуміли і вкотре переконалися в тому зовнішньополітичному контексті, в якому сьогодні рухається Європа. Вони справді не готові до війни з Росією, але їм справді цікаво, щоб війна в Україні завершилася не так швидко, тому що ми зараз стримуємо можливий російський наступ на країни НАТО. Зокрема, що говорить розвідка? Путін нібито планує перевірити, наскільки серйозно країни НАТО насправді ставляться до зобов'язання надавати допомогу згідно статтею 5 договору про НАТО. От якщо що станеться, ви добре знаєте, що є стаття 5 статуту, яка передбачає, що напад на одну країну НАТО – це напад на весь блок НАТО, і весь блок має допомагати. Але жодного разу в історії існування Північно-Атлантичного альянсу таких випадків не було. Ну і от Росія має намір перевірити, як це може бути. Згідно з доповіддю німецької розвідки, хоча 3/4 російських солдатів і техніки, як вони кажуть, з прикордонних регіонів з країнами Балтії наразі перебувають в Україні, 3/4, друзі, це багато. Але військово-повітряні сили росіян і військово-морський флот росіян в цьому регіоні перебуває у повній бойовій готовності. І якщо раптом закінчується війна в Україні, всі ці війська повертаються назад до цього регіону, і тоді країни Балтії під ударом.
Те, що ми ще 2 роки сприймали як якусь фантастику, коли тут це обговорювали, ну сьогодні вже підтверджується розвідданими Німеччини, навіть не українськими розвідданими. І також у виданнях пишуть про те, що, незважаючи на великі втрати і західні санкції, Путін продовжує озброюватися. І за даними Бундесверу, військова економіка Росії виробляє більше, ніж необхідно для війни в Україні. Ну, можливо, і так, але я, чесно кажучи, сам з цим не погоджуюсь. Жоден мій колега, військовий експерт, таких даних жодного разу не наводив. Але, знову ж таки, можливо, військова розвідка Німеччини знає трішки більше. Але я думаю, що вони тут надувають щоки, відверто. До 2026 року, кажуть вони, чисельність Збройних сил Російської Федерації має бути збільшена до 1,5 мільйона солдатів. Бо відповідний указ є Путіна, але чи він зможе їх набрати і фінансувати, тут питання, друзі, відкрите. Згідно планами, які мають у своєму розпорядженні розвідці Німеччини, то чисельність особового складу озброєння бойової техніки Росії на кордоні з НАТО має бути збільшена на 30-50%. В якому часовому проміжку це станеться, ну, чесно кажучи, поки що не зрозуміло. Але наміри, як вважає розвідка Німеччини, у Росії абсолютно очевидні. В цій частині я з ними погоджуюсь, бо поки що зупиняти ВПК Росія не збирається. Вони навіть готові працювати на склади, тому що запаси зброї потрібні завжди. І тому бюджет, навіть якщо припиниться війна в Україні, Російська Федерація військовий бюджет буде освоювати дуже швидко і ефективно. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!